Дидактична гра "Якого майстра робота?" Це столяр, це вишивальниця, це гончар, а це ткаля. Тож розпочнемо нашу гру. Це скриня. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота столяра. А це глечик. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота гончара. Вишиванка. Якого майстра робота? Це робота, звичайно, вишивальниці. А ця спідниця плахта. Якого майстра це робота? Це робота ткалі, молодці. Ця шафа називається мисник. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота столяра, правильно. А це горщик. Чийого майстра це робота? Це робота гончара. Вишиті подушки. Якого майстра робота, дітки? Звичайно, це робота вишивальниці. А цей килимок витканий ким? Якого майстра це робота? Ткалі. А це робота столяра. Це робота гончара. Це робота вишивальниці. І це робота ткалі. Молодці!